Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати скандинавське вівсяне печиво. Особливість цього печива полягає в тому, що воно має вигляд мережива, готується практично без борошна і дуже-дуже смачне. Нам знадобиться сто грамів вівсяних пластівців. Їх злегка подрібнюємо у блендері.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me,
Потім до них додаємо столову ложку борошна, трохи солі, чайну ложку розпушувача та сто тридцять грамів цукру.
you whip up my appetite.
сто десять грамів вершкового масла розтоплюємо, охолоджуємо та додаємо в нього одне яйце.
Wanna jinx it, baby, and twist.
Вливаємо цю суміш до вівсянки. Перемішуємо все до однорідності і даємо постояти хвилин п'ятнадцять.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give
Деко застилаємо пергаментом та викладаємо масу по одній чайній ложці на доволі великій відстані.
you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Випікаємо в розігрітій духовці вісім-десять хвилин до золотистого кольору. Після випікання даємо печиво охолонути декілька хвилин. Обов'язково спробуйте таке вівсяне печиво, і воно стане вашим улюбленим. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.
my mind. Oh. Oh.